О всехвальний, святий великомученику і чудотворче Георгію, зглянься на нас скорою Твоєю поміччю і ублагай Бога, хай не осудить нас, грішних, у беззаконнях наших, а простить їх нам з великої своєї милості. Не зневаж молінь наших, але випроси нам у Христа Бога нашого тихе і благовгодне життя, здоров'я душевне і тілесне, і нехай не на зло обернемо блага, даровані нам з милості всещедрого Бога, а для слави святого імені Його і з прославлення сильного Твого заступництва, щоб зміцнив Він державу нашу вічним миром і благословенням. Вислухай нас, мученику Христовий Георгію, і моли за нас неперестанно Бога, щоб з великої благодаті Його, Твоєю ж допомогою і заступництвом знайдемо милість разом з ангелами і архангелами і всіма святими, праворуч правосудячого судді стати і того славити з Отцем і Святим Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий, славний і всехвальний, великомученику Христовий Георгію, молимо Тебе, відомий заступнику, за наші потреби. Моли з нами і за нас, милосердного Бога, щоб милостиво почув наші молитовні благання до Його благості й не відкинув того, що потрібно для нашого спасіння та доброго життя. Заради даної тобі благодаті зміцнив у битвах православне воїнство, зруйнував ворожі сили, що повстали проти нас. Нехай посоромляться та вкриються ганьбою і зухвалість їх, нехай зникне, нехай побачать, що ми маємо божественну допомогу. І всім, хто у скорботі та скруті перебуває, Яви своє могутнє заступництво. Ублагай Господа, Бога всього творіння, Сотворителя, визволити нас од вічної муки, щоб ми завжди прославляли Отця і Сина, і Святого Духа, і сповідували Твоє заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.